Доброго дня! Вітаємо вас на каналі інтернет-магазину Tekhnoservice. Сьогодні ми б хотіли поговорити про чудовий косметологічний комбайн вакуумно-роликового масажу B L шістсот. Даний апарат призначений для вакуумного масажу та вакуумно-роликового масажу. Давайте все ж таки розберемося, в чому їх відмінність. Для вакуумно-роликового масажу в комплекті з даним апаратом йде три насадки. Вони йдуть різні за діаметром. Це металева маніпула, в котру вбудовані шість металевих кульок для поліпшення якості проведення масажу. Для вакуумного масажу в комплекті йде шість банок різного діаметру, а також дванадцять пар маленьких баночок різного діаметру для проведення процедури масажу на різних зонах нашого тіла. А тепер давайте розглянемо застосування нашого B L шістсот. Він застосовується для процедур лімфодренажу, виведення надлишкової рідини, при антицелюлітних масажах, релаксуючих масажах, масажах для покращення кровообігу та зменшення набряклості в наших кінцівках. В комплектацію даного приладу входить блок керування програмою вакуумної терапії, три роликових насадки, шість великих банок та дванадцять пар маленьких баночок різного діаметру, подвійний шланг з розгалуженням та два одинарні шланги для процедури вакуумної терапії, інструкція, запобіжник та змінні одноразові фільтри. А тепер давайте покроково розглянемо, як же працювати з B L шістсот. Для початку ми вмикаємо наш апарат у мережу. Запам'ятайте важливий момент. Перед початком роботи нам потрібно перевірити наявність одноразового фільтра. Він знаходиться ось тут. Наш фільтр на місці, і ми можемо продовжувати. Підключаємо шланг. До іншого кінця шлангу підключаємо потрібну нам маніпулу для проведення процедури, наприклад, ось таку вакуумну кулькову середнього розміру. І наш апарат готовий до використання. Вмикаємо тут, і процес пішов. Для того, щоб контролювати процес, ми дивимося на індикатор. Він показує силу вакууму в барах при проведенні процедури. Також можна регулювати інтенсивність вакуума. У нас це максимальна потужність, де ми бачимо силу всмоктування нуль цілих шість десятих бар. Коли ми крутимо регулятор інтенсивності, тим самим зменшуємо або збільшуємо силу всмоктування і відповідно фіксуємо це на індикаторі. Це дуже зручно і дозволяє зробити процедуру масажу більш комфортною. Також в B L шістсот є функція імпульсного масажу. Як вона включається? Ми вмикаємо тут, далі вмикаємо імпульсний режим І вибираємо ось цим перемикачем потрібну нам програму. У нас є дві програми для обличчя з різною частотою імпульсу, дві програми для тіла з різною частотою імпульсу, окрема програма для підтяжки грудей і загальна терапія тіла. Зверніть увагу, що процедуру вакуумного масажу ми проводимо або з використанням косметичної олії, наприклад, ось такої, або з легким кремом. Навіщо це потрібно? Для того, щоб маніпула легко ковзала та не залишала слідів чи синців на нашому тілі. Як і у всіх косметологічних процедур, у цих також є протипоказання. Це лихоманка, запальні процеси в організмі, підняття температури, онкологічні захворювання, захворювання шкіри, такі як акне, псоріаз, екзема чи рани, що довго не загоюються. Це порушення кровообігу, тромбози і варикозні розширення вен. Це найголовніші протипоказання до проведення процедур даним апаратом. Є ще маленьке уточнення: ні в якому разі не проводимо вакуумний масаж в ділянках очей, вушних раковин, геніталій та слизових оболонок. А тепер ми розберемо топ помилок, які частіше всього роблять при роботі з даним апаратом. Помилка перша. Повторне використання фільтра. Після кожної процедури потрібно робити заміну одноразового фільтра, який знаходиться перед силіконовим шлангом. Помилка друга. Забагато олії чи крема. Ні в якому разі не потрібно наносити більше олії чи крема, ніж це потребує тіло людини, на якому ви будете працювати. Якщо ви наносите олії чи крема забагато, залишки потраплятимуть в апарат і приведуть його в неробочий стан. Помилка третя. Неправильно підібраний час і режим проведення процедури. Дякую, що дивились наш відеоогляд. Замовляйте косметологічний комбайн вакуумно-роликового масажу B L шістсот з гарантією в магазині Tekhnoservice за посиланням. Будемо раді бачити вас на нашому каналі знову. До нових зустрічей!